Вітаю, мій позивний Корнет. Я старший мобільної вогневої групи. На даній ділянці багато повітряних противників. Виявляємо ворожі цілі. Якщо входять в наш сектор, достаємо триногу, кулемет, відпрацьовуємо, якщо в нашому секторі. Нещодавно ми були на суточному чергуванні. Інформація надійшла, що летить невідоме вороже крило. Ми почули акустично та побачили на планшеті. Дивилися, що входить в наш сектор обстрілу. Вчасно це виявили, почули ще акустично, винесли триногу, начепили одразу кулемет. Дивимось, летить на відстані, до якої б'є кулемет. Прицілились, відпрацювали, вороже крило почало сідати та у посадки взорвалося. Все, що знайшли, повітряної цілі, яку ми зранку збили. Ось тут номер, батарейки там, ось якісь осколки, от, і якийсь блок живлення. При виявленні ми побачили, що це пінопластова гербера, яка несла багато осколків. Саме приємне, що це все не дарма. Ми намагаємось захищати українське небо, відпрацювали як треба. Слава Україні!